Radio U A Chicago.
триста вісімдесят третя доба повномасштабної російської військової агресії. Минулої доби противник здійснив шість ракетних та двадцять дев'ять авіаційних ударів, повідомляє Генштаб. Наші захисники знищили сімсот десять рашистів, проте російські окупанти намагаються наступати на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Ворог планує вийти на адміністративний кордон Донецької та Луганської областей.
Є інформація про те, що окупанти обстріляли Куцурубську громаду Миколаївського району. Двоє мирних людей загинуло внаслідок ранкового обстрілу. Семирічну дитину дістали з-під завалів, її забрала швидка. Поранення отримали ще двоє людей, повідомив очільник Миколаївщини Віталій Кім.
Окупанти відправили на Донеччину потяг з жінками-в'язнями. Про це повідомив Генштаб Збройних сил України. Минулого тижня відзначений рух у бік Донецької області потяга із плацкартними вагонами для перевезення в'язнів. Один з вагонів із засудженими жінками, йдеться в повідомленні. Крім того, російські терористи продовжують грабувати захоплені території. Зокрема, в, етно, е, в Енергодарі почали вивозити з навчального тренувального центру Запорізької АЕС навчальне обладнання, на якому проводилось підвищення кваліфікації персоналу.
Рашисти обстріляли Сумщину, вдарили ракетою в районі місцевого професійно-аграрного ліцею в селищі Знобновградське. Є інформація, що загинула одна людина, ще четверо поранені.
Ситуація довкола Бахмута на Донеччині залишається складною. Російські штурмові загони Вагнера наступають з декількох напрямків, намагаючись прорвати оборону українських військ і просунутись до центральних районів міста. Про це повідомляє інформаційний центр Міністерства оборони з посиланням на командувача сухопутних військ генерала-полковника Олександра Сирського. У ході жорстоких боїв наші оборонці завдають відчутних втрат ворогу. Вогнем артилерії, танків, інших вогневих е, засобів відбиваються всі спроби противника захопити місто.
Також є інформація, що у Бахмуті загинув тридцятиоднорічний командир роти дев'яносто третьої механізованої бригади Збройних сил України «Холодний Яр», старший лейтенант Олександр Басалига з позитивним, з позивним «Монгол». Він воював за Україну з дві тисячі чотирнадцятого року, служив у першій окремій танковій бригаді навідником танка, брав участь у боях за Дебальцеве. У дві тисячі шістнадцятому році його було нагороджено орденом за мужність третього ступеня. Після успішних боїв у районі е, Волновахи Олександру доручили командувати танковим екіпажем. Згодом воїн мав ще кілька ротацій на Донбас. Від початку повномасштабної війни Олександр прийняв командування ротою в батальйоні Богдана Дмитрука. У грудні двадцять другого року герої нагородили медаллю захиснику вітчизни. У Бахмуті Олександр був поранений під час обстрілу будинку. Якийсь час пересувався на інвалідному візку, але відновився і продовжив командувати ротою. Згодом утримував позиції за річкою Бахмутка у східній частині міста.
В окупованому Мелітополі вагнерівці вербують людей для штурму того ж самого Бахмута, повідомляє мер міста Іван Федоров. Ситуація навколо Бахмута залишається складною, зокрема наразі російські військові розміщуються по всьому місту і весь Мелітополь – це суцільна рашистська база. Що стосується мобілізації і Пригожина, то так, це правда. І ми бачимо, що на початку тижня гауляйтер Балицький почав утворювати своє так зване ополчення, йдеться у повідомленні Івана Федорова.
У Луганській області зафіксовані так звані бойові буряти. Основними цілями для наступу російських окупантів став Лиман Донецької області та Куп'янськ Харківської області. Про це заявив військово-політичний експерт Дмитро Снєгирьов в ефірі телеканалу. За його словами, Лиманський напрямок найбільш напружений за кількістю обстрілів з боку Збройних сил Російської Федерації. На думку експерта, основне завдання окупантів – прорватися в район Лимана і створити можливості для оперативного оточення українського угрупування в районі Сіверська. Основні напрями удару – це Лиманський і Куп'янський. На Лиманському напрямку зосереджені досить серйозні сили. Крім того, можемо говорити про введення додаткових резервів як і бронетехніки, так і особового складу, висловився експерт.
Також окупанти підтягнули резерви під Білогорівку та на Кремінський напрямок на Луганщині. Вони зосередили там максимальні зусилля. Штурм позицій Збройних сил України відбувається майже цілодобово. Про це розповів очільник Луганської О В А Сергій Гайдай. Саме там російські окупаційні війська зосередили максимальні зусилля. Ворог стягнув туди багато резервів. Окупанти штурмують Кремінщину майже цілодобово. Туди вони кидають свою сучасну техніку, розповів Гайдай. Сергій Гайдай також додав, що українські війська очікують на поліпшення погодних умов за декілька тижнів та планують контратаку на цьому напрямку.
Ситуація на кордоні з Білоруссю є контрольованою, кажуть у Державній прикордонній службі України. На території Білорусі станом на зараз відбувається ротація підрозділів Російської Федерації. Тих окупантів, які вже пройшли підготовку в Білорусі, виводять на територію Росії, щоб перекинути на схід пізніше, а на територію Білорусі будуть завезені нові підрозділи, підрозділи для навчання. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. За його словами, прикордонна служба наразі не фіксує переміщення особового складу чи військової техніки Російської Федерації. Ситуація на кордоні з Білоруссю залишається повністю контрольованою, наголошує він. По той бік кордону немає достатнього угрупування для того, щоб здійснити вторгнення або наступ на територію України.
Правоохоронці Харківщини викрили передягнутого у цивільний одяг російського військовослужбовця, який переховувався на території області з осені. Про це повідомляє прес-служба поліції Харківської області. Затриманим виявився сорокадвохрічний мешканець Московської області, який у складі російської армії атакував Україну та воював проти української армії.
Окупант розповів, що після звільнення місцевості українськими військами він переховувався у покинутих будівлях на території Куп'янського району. Затриманий був доставлений до Куп'янського відділу поліції. Наразі правоохоронці з'ясовують всі обставини перебування окупанта в Україні.
З'явилася інформація, що розстрілян-, розстріляний росіянами полонений герой України Олександр Мацієвський мав також громадянство Молдови. Рішуче засуджуємо вбивство громадянина Молдови, що може кваліфікуватися як воєнний злочин і грубе порушення міжнародного гуманітарного права. Висловлюємо глибоке співчуття родині і друзям Олександра Мацієвського та висловлюємо солідарність з українським народом. Йдеться у заяві Міністерства закордонних справ та євроінтеграції Молдови.
Нас там просто покинули, евакуації не було, поранені пролежали на полі бою шість годин, після чого їх узяли в полон. Мобілізовані з Волгограда записали чергове звернення до Владимира Путіна. В ньому вони твердять, що з перших днів служби їх відправили на передову, попри те, що обіцяли службу в тилу, кинули їх на Херсонщину, а потім на Донеччину, без підготовки, без підтримки артилерії, як витратний матеріал. Ну, по суті, так і є.
У Білгороді на Росії знову була тривожна ніч. Губернатор Гладков повідомив, що П В О збило якісь чотири ракети.
Також є інформація, що, що масштабна пожежа на Росії у підмосковному Одинцовому палав величезний склад. Площа займання понад чотири тисячі квадратних метрів. Стався частковий обвал покрівлі. Попередньо ніхто не постраждав.
На Херсонщині чотири піротехніки Де Ес Ен Ес та цивільний підірвалися на російських мінах. Вибухотехніки прибули з Миколаївщини для допомоги колегам. Вони постраждали від вибуху боєприпасу під час розмінування, їх госпіталізували. А цивільний чоловік, який підірвався у полі на протитанковій міні, загинув на місці.
В ефірі радіо U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.